Шановні, привіт! Сьогодні нарешті роблю вам тютор по тому, як я роблю стрілки. Це дуже швидко, тому я не розуміла, на що вам це треба, якщо їх купа в інтернеті, але ви дуже просили. Дивіться, одну я вже нанесла. Це дійсно дуже швидко. У мене немає сьогодні навіть права на помилку, бо я забула свій розчинювач для фарби, але зараз спробую ідентично зробити інше око. Я починаю завжди з хвоста.
Просто уже за відчуттями навіть тіла знаю, куди має піти його кінчик, і потім просто добиваю всю. Я вам не показую засоби, якими я це роблю, тому що насправді ви можете зробити це будь-чим. Такою підводкою, фломастером. Звичайно.
За бажанням я іноді, останнім часом взагалі часто, можу добити внутрішню частину кутика ока і роблю гострий кінець. Це якби все. <laughs> Тому я вам не показувала, бо я не розуміла, на що вам дивитися в моєму виконанні. Теж можна подивитися в інтернетах, але ну, а так роблю я. Це дійсно дуже швидко, коли ти звикаєш, рука набивається, я малюю стрілки з 14 років. Так що пробуйте, у вас все вийде.